G B P A U D O T S формується ситуація, і я готуюся заходити рівно на одну хвилинку вниз по закриттю цієї хвилинної свічки. Але лише у тому випадку, якщо ми зафіксуємося тілом, торкаючись смуги Болінджера. Ми це зробили, тож я натиснув продати, і так як у мене увімкнений однохвилинний таймфрейм, то якщо ця свічка сформується у червону, я гарантовано заберу плюс. А відповідно зафіксую профіт шістсот сімдесят два долари. На графіку можна побачити лише один індикатор, і це є Bollinger Bands. Кожен з вас може його собі додати. Також бачимо, що був сформований рівень супротиву, від якого ціна неодноразово давала реакцію на зниження. Ось тут та ось тут. Цього разу ми його пробили, три великі об'ємні свічки на підвищення, остання з них торкаються Болінджера, і я готовий зайти на зниження рівно на одну хвилинку, очікуючи формування червоної свічки. Що ми з вами і бачимо, і я фіксую перший плюсик, хоча, до речі, свічка закрилася у зелену. Також дуже важливий пункт — це Money Risk Management. Якщо ви його не дотримуєтеся або він у вас некоректний, то ви ніколи не станете профітним. Тому незалежно від того, чи ви досвідчений чи ні, обов'язково ознайомтеся з пунктом Money Risk Management в нашому каналі навчання. А якщо ви повний новачок, то починайте з першого поста. Посиланнячко на канал залишу під цим відео. У цьому відео я показую найпростішу стратегію, яка справді працює, яку може освоїти навіть повний новачок та почати торгувати у плюс. Єдиний її мінус, що останнім часом формується достатньо мало ситуацій. Але ось для прикладу Microsoft, і по закриттю цієї свічки я приготувався заходити рівно на одну хвилинку вверх. Бачу велику об'ємну червону свічку, яка торкнулася і залізла тілом на Болінджер, а також був сформований рівень підтримки. Попередньо ми вже неодноразово його тестили і давали реакцію на підвищення. Але цього разу ми також залізли на Болінджер, і ще як додатковий фактор я використовую таймінги. І це є закриття п'ятихвилинної свічки. Забираю другий впевнений плюс, хоча свічка достатньо сильно вкатила. Але закриваються у зелену і ще триста двадцять два долари чистими є. Також бачимо, мені приходить сповіщення, маленький лайфхак, для прикладу ви бачите рівень, де може утворитися ситуація. Ось тут натискаєте дзвіночок, і якщо ціна досягне цього рівня, вам прийде ось тут зліва сповіщення, а також у звуковому форматі. Як ви вже могли зрозуміти, два основних фактори – це дотик до Болінджера, а також зняття рівня. В ідеалі, якщо ми це робимо однією хвилинною свічкою. Гарний імпульс є по Cardano, і я думаю, варто спробувати відпрацювати цю ситуацію. Хоча рівень тут достатньо локальний, і я не фанат заходити від таких рівнів. Три секунди до закриття свічки і натисну кнопочку «Продати». Фактично ситуація є, бачимо сформований рівень, бачимо, що давали в нього реакцію на зниження, бачимо велику імпульсивну свічку на підвищення, тілом залізли на Болінджер, тож цікаво бачити відпрацювання та формування червоної свічки. Але достатньо локальний рівень, ще не пройшло багато часу з попереднього моменту, коли ми його тестили, через це не дуже люблю від такого заходити.
Бо буває, що ціна може просто полетіти пробивати вверх. Дві секунди залишаються і, як бачимо, мене закриває в повернення. Хоч і сформувалася червона свічка. Такі неоднозначні відпрацювання насправді достатньо рідко. Щодо статистики по цій стратегії, ви можете перейти у наш телеграм-канал, і тут ми сповіщаємо про трансляції, а також ділимося статистикою. Її тут дуже багато, адже торгуємо ми майже кожен день. Відповідно, і плюсів ми збираємо з вами достатньо багато. Можете прогорнути навіть на декілька місяців назад, і там також побачите статистику. А кому цього мало, то усі трансляції є в записі на нашому YouTube, просто переходите і можете звірити статистику, яка є в записі на ефірі, зі статистикою, яку ми виклали у Telegram. Полігон О Т С також хочу спробувати відпрацювати по закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вниз. Натиснув продати, але трішечки зарано і зловив погану точку входу. Буду надіятися, що це не повпливає на кінцевий результат. Бачимо велику об'ємну свічку, яка достатньо сильно залазить на смугу Болінджера. Також бачимо пробиття рівня супротиву і глобальніше нічого вище, як ніби в нас і немає. Тож хочу побачити корекцію навіть суто по Болінджеру. Три секунди залишається, і навіть при тому, що я взяв погану точку входу, все одно забираю впевнений плюсик триста п'ятнадцять доларів. Три плюсики я зловив. Якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете звернутися в особисті. Посиланнячко на чат зі мною я залишу під цим відео. Головне, не соромтеся, і ще раз повторюю, що в нашому каналі абсолютно все безкоштовно та ми нічого не продаємо. Тож бажаю всім удачі, а я буду продовжувати свою дорогу до ста тисяч.